Всім привіт! Радо вітаю вас на своєму каналі «Тут і зараз». Сьогодні ми йдемо у магазин, тому що вже наближаються різдвяні свята. І в нас є ялинка, немає іграшок на ялинку. Тому ми йдемо у магазин, потрібно подивитися щось з іграшок. Тому запрошуємо вас з нами. Йдемо, у нас тут зовсім поруч біля нашого дому знаходиться магазин Теді. Це магазин щось на кшталт наших Аврори, Тада, купа всяких іграшок, приладдя всякого. Ось отут, бачите, он там, прямо он там споруда така, а це наш будинок. Тобто виходиш і потрапляєш одразу в магазин, далеко ходити не потрібно. Зараз зайдемо, подивимося іграшки, які є на ялиночку. Тут вже повним ходом приготувалися до Різдва, до Нового року. Ось така велика ялиночка стоїть і прикраси повішали. Так, ідемо в Теді. Ось Теді. Ідемо обирати. Ого, сумочка. Ого, нічого собі. Розмір туди шафа влізе <laughs> в таку сумочку. Ого. Ого. Вона навіть не поміщається в екран телефону. О, тапки. Купа всяких. Ой, а тут щось пусто. А де подівалися іграшки новорічні? Я не зрозуміла. А куди ж вони їх подівали? Далі десь? Щось взагалі мало. Тут заходили, тут просто навалом було і іграшок, і всього. А зараз ми не бачимо нічого цього. А де воно? А що це таке? Що, їх розібрали чи що? Та ну як ні, якщо да.
Іграшок ціла куча. Дивіться, скільки всяких. А, яке порося. <laughs> А чого він з рог? А, ну це, мабуть, з мультика з якогось.
Єдинорог.
З рожком.
Нема? Надо йти в друге.
Нема. Пішли в друге. Коротше.
Ну давай тобі до кінця.
Та навряд там є щось.
Ну йди, я щас прийду.
Дивіться, який здоровий магазин. Це тільки так, частина його, він ще туди, аж далі. Купа всього. Мені щось потрібно було купити. Я, як завжди, заходжу в магазин, і я забуваюся, що мені треба. А, мені потрібно для мочалочки. У мене обірвалася штучка. А де я їх брала? Ось там. Ось такі штучки мені потрібні для мочалок. Ось такі. У мене зірвалася оця пимпочка і тепер спадає. Потрібно купити, мабуть, сиреньку візьму. Ой, коштує вона 1 євро. Ось така штучка. Нема?
Що нема?
Ігрушок нема.
Нема.
Дивіться, як красиво. Червоні шарики, гірлянди, все світиться, все горить. А там навіть гірлянд немає навіть. Взагалі нічого.
Ні, я не стояв.
Були гірлянди?
Рядочок.
Золото, брильянти.
Ага.
О, де як світить, горять. Красиво.
Камінням спочатку було.
Угу. Красота. Так. Виходимо на вулицю з магазинів. Ой, а тут пахне часничком якимсь чи чим. Всяких смаколиків. Імбір. А це що, часник такий здоровий?
Ага. Що за калапуцалка?
Не знаю. Це якісь соуси, мабуть. Так, це соуси. Смаколики, горішки. Купа всього.
А?
Сирикає.
Ага, ну да, сир. Куча сирів. Ось ці ларьки, які ви зараз бачите, ось оцей, оці, потім отам стоять, ось ось стоять. Вони взагалі стоять не тут. Тут якийсь нонсенс просто з цими ларьками. Вони стоять, ми зараз ідемо, там площа, де зараз ярмарок різдвяний проходить до Різдва, звісно ж. І вони, оце там зараз, де цей ярмарок стоїть зараз, вони там стоять, ці ларьки. Взагалі дуже дивно, тому що це центральна площа. Оце, як ви бачите, це Ратхаус. Це, якщо по-українськи, це по-нашому буде ратуша. Ратуша. І напроти ратуші цієї там така площа, як в центрі, так? Але оці ларьки всі стоять ось там. І раз у 3 місяці тут проходять якісь, як сказати, якісь проходять праздники, там, свята якісь. Або як влітку приїжджали, наприклад, сюди лунапарк виставляли. І оці ларьки раз у 3 місяці везуть звідси ось отуди. Потім, коли проходять свята, убирають, наприклад, лунапарк, або ось як зараз тут цей ярмарок приберуть, вони знову приїдуть сюди. Через місяця 2-3 знову буде якесь свято, їх знову одвезуть отуди. Так, зайшли в інший теді, будемо шукати тут іграшки, якісь прикраси на ялинки. Так, ну тут більш-менш щось є. О, ну тут ще щось є. Ось. Так, ось іграшки, ну нормально. <laughs> Натрапили, дивіться, скільки гномиків сидить. У мене вдома такі гномики красиві, я сама їх робила. Я вставлю вкладочку фотографію гномиків, які я робила сама. Вони, на жаль, залишилися в Україні. Дивіться, які прикольні. Вони у мене гарніші. Так. Йдемо на іграшки. Лахматі шарики. Такі, як велюрові. Так, іграшок купа. Нам потрібно їх якогось кольору вибрати. О, дивися, ось вже є. Дивись, які.
Да? Скажи тобі, який кольор.
І коштують вони, да, я пам'ятаю.
А
Да, 15 євро. Ага, ось ну їх там маловато.
Ну, парочку взяв.
Скільки цікаво, дивись, яке червоного тут. Ого. Так, воно ще зверху є. Всякі ялинкові прикраси. Ось такі гірлянди можна вішати. Або на підвіконню класти, або на двері. Ось такі віночки з іграшок теж на двері можна чіпляти. О, ціна. Ціна 8 євро. Так. Ще такі є іграшки. 10 євро. Олені. Такі всякі. Ой, щось я зняла. Не можу надіти. Всякі, всякі, всякі іграшки. Ще отакий є. Так, гірлянди. LED. 120. 120 лампочок, да?
Угу.
Це схоже, що вони не пластмас, але як не скло. Я не розумію, що воно. Цікаво. Ось я порідку гляньте, які прикольні. І такі, всякі, всякі іграшки. Мені просто цікаво, вони наче зі скла, але якесь скло таке цікаве. А може дійсно зі скла. Ось такі є. Ці прикольні, прозорі такі. І такі. А ось є з надписами. Für dich, здається, для тебе, тобі. I offer. О! <laughs> Наскільки він?
15.
Ну, той, що в нет, якраз лучше. Краще. І за 10 він там. Цей 15 коштує. Всякі, бачите, ось сюди з надписами. Beste Oma, Best Mom. Oma – це бабуся. Мама – це... Mom, мама це.
Так, добре, почнемо вибирати, бо роздивляємося, ходимо, але ще нічого не підібрали. Нам на ялинку, я навіть не знаю, якого кольору кульки вибирати.
Тут 384, а тут ось 550 лампочок.
550. А внизу то там таке, що на вікно вішать, знаєш. А ось бачиш, які ці ще є віночки ось такі.
Да. Тоже горять 15 євро.
Угу. 15 євро. Так. Ну, це таке, що на вікно ось вішається. Або ось такі зірочки, бачиш?
Угу. Угу. Нам таке не надо.
Ну, там.
Та, такі там.
Угу.
Три штуки батарейки сюди.
Угу. Ну, це як на вікно, то воно нормально, що на вікно його повішав.
Ти її повішаєш?
Ну, да. Так, вирішили пройтися ще в один магазин все ж таки. Подивимося, щось розбирають, прикраси, все на Новий рік і на Різдво, все розбирають, все вигрібають, і нам нема що брати. Підемо, сходимо ще в один магазин, і якщо там нічого або таке саме, як тут, ну, візьмемо вже те, що тут обрали. Дивіться, який вид красивий. Дуже гарний. Ця ратуша або Ратхаус знаходиться біля нашого дому, або наш дім знаходиться біля цієї ратуші. З цієї сторони ми живемо. Прямо напроти цієї ратуші. І ось ці часи, ось цей годинник нам сповіщає кожні 15 хвилин, що вже 15 хвилин там такого часу, половина такого часу, без чверті. Ну і, звісно, рівна година. І ось ярмарок, який зараз до Різдва. Ось така вишка підйомна. Ми на неї плануємо піднятися і зняти для вас відео. Ось 71 метр висоти її. Коротше, знімемо, покажемо обов'язково. Ми вирішили сходити ще в декілька магазинів, тому що, як виявилося, перед Різдвом і Новим роком, за місяць навіть до нього, вже в магазинах майже пусто, і новорічні різдвяні прикраси і іграшки купити неможливо, тому що, як ви бачили, в першому магазині Теді, де ми були, там взагалі полки були вже пусті. Тому нам довелося сходити ще в декілька магазинів. По дорозі ми зайшли в Мюллер в надії на те, що ми тут знайдемо хоч якісь іграшки. Але і тут ми нічого не знайшли.
Дивіться, як гарно прикрашений магазин. Стьопа, дивись, який клоун зверху.
Угу.
Це другий поверх Мюллера. Це як дитячий магазин. Тут купа, ну просто купа іграшок. Дивіться, як гарно прикрасили зал. І тут настільки багато іграшок, що добре, що я не дитина, бо я б отсюда не вилазила просто. Тут дітям, ну, їм тут можна жити просто. <laughs> Я не знаю, при моєму дитинстві, у моєму дитинстві навіть не було таких іграшок. Зараз що хочеш. В Мюллері теж не знайшли ніяких іграшок, таких, як нам потрібно. Затрималися на першому поверсі Мюллера. Тут взагалі косметика, всякі там побутова хімія. Все-все-все, що хочете для ваших кухонь, для прання і так далі. Ну і, звісно ж, парфумерія. Різні парфуми, Хлоя, ціни. Кому цікаво. Ось такі ще ціни на парфумерію. Dior. Які в мене від Dior? В мене, здається, підождіть. У мене ось такі від Dior. Або ось ці. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Капець. Здається, ось такі в мене.
Рай жіночих ароматів. Просто, просто, що хочете. На любий смак, на любий вибір. І тут ще купа, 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 купа всього. Ну, а далі туди там чоловічі аромати. Чоловічі аромати. Пішли. Так, вийшли з Мюллеру, не знаємо далі, куди йти шукати. Ось такі атракціони дитячі поставили. Так, прийшли у Вулворт. Ну, тут щось є теж. Новорічні якісь. О, тут теж є іграшки. Ой, будемо обирати. Які красиві, дивіться, як переливаються. Це коробочки такі подарункові. Взагалі німці дуже люблять отакі всякі пакування. Дивіться, які красиві. Камера не передає, але вони такі переливаються прям. Ось бачите? Красиво. Всяке-всяке. І такі залізні баночки. Бачите. Собі печиво можна, солодощі і йти до когось у гості, наприклад. І коштують вони 2,50. В принципі, нормально. Навіть вдома отак можна взяти і ставити на стіл на новорічні свята, на Різдво. Це для пакування набір такий. Так, тут іграшки нам теж не сподобалися. Але шукаємо ще гірлянди. Іграшки взагалі.
Там воно на вітрині є, ось, ну така нам.
А, ось тут. А.
Ну, я не знаю, чи вона від батареї, чи ну, туди десь провод іде вовнутрь.
Зараз подивимося. У Вулворт ми також нічого не знайшли, тому що вибір був не такий вже і великий, і мені майже нічого не сподобалося. Тому вирішили повернутися у Теді, те, що ми обрали раніше, те і візьмемо. Якийсь парадокс, ми не можемо <laughs> знайти гірлянди. Ми зайшли у магазин Вулворт. Де воно тут ось? Ось. Вулворт, і там на вітрині є гірлянди, вони висять, світяться все, але вони як виставочні, ну, як на вітрині стоять.
Обійшли весь магазин, немає взагалі їх. Де вони стоять? Ні, можна було спитати, звісно, де вони в них стоять, ті гірлянди, але ми не захотіли питати. Коротше, вертаємося в Теді і беремо там те, що ми вже там придивилися собі. Тут моросить дощик такий, вже мене трішечки намочив. От. Дощ в Німеччині – це взагалі не рідкість. Кожного дня. По дорозі ми згадали, що нам потрібно зайти ще в один магазин, який називається DM, бо нам потрібно було купити ганчірки для пилу і ополіскувач для посуду. Купила краску для волосся і ополіскувач для посуди, для посудомийної машини. Так. Все, прийшли додому. Фух. Капець. Фух, жарко. Та нехай. Все, прийшли додому. Настільки жарко було просто, ми еле-еле дійшли просто. Тут пару днів назад було таке похолодання, що було дуже холодно. А сьогодні ми вийшли, ну, дощ то таке, то він кожного дня тут майже буває. А так взагалі ми йшли в зимовій курточці, я надягнула зимову курточку. Мені до такої степені було жарко просто неможливо. Зараз я вам покажу, що ми купили. Фух, на ялинку. Ходили по трьох магазинах, вибирали, що нам купити, вибрали. Простіка, дивись, що ми купили. Так, ми купили ось такі гірлянди, коштують вони 15 євро. Ну, один раз купили. Дешевше ми не знаходили, дешевше були тільки на цих батарейках. Як вони називаються по-українськи?
Що?
Лужний елемент. Коротше, взяли ось такі, ой, ось такі і ось такі. Ми їх спаруємо разом. Сподіваюся, буде гарно. Так, що ми ще купили? А, і ще отаке на вікно. Таку гірлянду купили на віконечко. Ось таку, звичайно. І купили ось такого гномика.
Ну, подобаються мені гномики. Я вже казала, що я робила вдома в Україні, вони залишилися. Гномики. В мене дівчинка і хлопчик зроблені гномики. Я казала вже, ставила фотографію їхню. Ось такий гномик ми купили, він мені сподобався. Буде такий поки що. Коржик, ти моя кися маленька, ти прийшов дивитися ігрушечки, да? Мій зайчик маленький, мій хлопчик такий гарний, мій хороший мальчик, моя киця маніпуся, мій зайчик. Ой. Прошу. Ти кролик мій. <laughs> Коротше, купили гномика, ось. Ой. Я ж почала його діставати з упаковки. Ось він такий маленький, думаю, ну нормально. В мене ті, що я ж вдома робила, вони на таких високих ніжках і взагалі вони продаються такі високі. Ну, я ж його розпакувала, думаю, ну нічого, такий і невеличкий гномик буде якраз під ялинкою стоять, думаю, нормально. Ой, розпакувала я його. Ну і так же ж хотіла підняти за шапочку, і тут він виріс <laughs> різко. Мене це здивувало, звісно. Він стає отакий здоровий, він стає високий, у нього, виявляється, ножки піднімаються, вони, да, телескопічні ножки, і він, виявляється, у нас такий дорослий хлопчик.
Телескопічні.
<laughs> Ну, я просто його так потягла, це було так випадково, що навіть аж... Ось такий гном, ну нормально.
Конечно, нормально.
Все, будемо розбирати ще сумку там з продуктами, трішечки докупили продуктів і зараз розберемо, а ці новорічні всякі там прикраси, все будемо, мабуть, уже, може завтра, може післязавтра наряджати ялинку, будемо готуватися до різдвяних і новорічних свят. А я вам бажаю всього самого-самого найкращого, миру, в першу чергу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ну і ставте вподобайки за це відео мені, коментуйте. Я дякую, що провели цей день зі мною. Все, зустрінемося в наступному відео. Па-па!